Абсолютно пусті рамочки.
У цьому році урожай не дуже, недозбір слабий.
А, ніякий, абсолютно, абсолютно. Від, відколи я займався пасічництвом, я не пам-, не пам'ятав такого поганого року. Я із більш як сто сімей, бачите, тут п'ятдесят метрів тиса, краплину меду не взяв. Навпаки, треба їх кормити. У пасічники Мукачівського району і Берегівського вже по два місяці, вже по два місяці кормлять бджіл. Я не кормив їх ще, кормив спочатку на одній пасіці і вимушений далі, тому що бачите, що є. Ось тут прополіс, бачите, хоч приблизно, щоб ви орієнтувалися, що то є. Він е, показаний від сорока хвороб, дуже хороший лікувальний засіб, але бачите, в яких мізерних кількостях.
Дійсно
Застосовується при лікуванні е, дихальних шляхів, е, шлунку, е, кишечника і так далі. Дуже добре, е, як кажуть, дуже-дуже має показник хороший при лікуванні е, зубів навіть. Якщо взяти прополіс, зіскребсти його, зробити як горошинку невеличку, тиснути у дупло зуба, через п'ятнадцять хвилин повне знеболювання. Сам по собі вже. Але корисніше його е, розробити, роз, розбавити із спиртом. Краще всього дев'яносто градусний, може бути і сімдесят градусний, але е, краще сильніше, тому що краще розщеплюються всі е, ті смолисті речовини. Він же, бачите, який, як, як смола. І обов'язково, якщо збирають пасічники, є недосвідченіші молоді пасічники, збирають обов'язково треба в грудки або в палочки і зразу е, добре, як кажуть, загорнути, щоб не вивітрювався. Він може і два, і три роки бути е, у такому стані. Лише, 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 щоб він був добре, добре загорнутий і обов'язково загерметизований.
загерметизований.
І не, не, не в вигляді порошку, а в вигляді грудки, плотної грудки, і збирати його обов'язково треба в теплу погоду, тому що він, якщо трошки холодніше, при збиранні він розбризкується. Просто розлітається, стає крихким і важко його збирати. Так, щоб без, без втрат.
А з чого сам прополіс утворюється?
Він утворюється на бруньках, і е, це є неперетравні рештки з пильцю, який бджоли збирають з квіток.
І матка не відкладе жодне яєчко до того, як бджоли не натруть до блеска, натирають кожну комірку. Я вам покажу тут у подальшому. Це є дезінфекція, природня дезінфекція. Він настільки сильна, має настільки сильну бактерицидну дію, що проводилися досвід, досліди у сімдесят другому році у Ленінграді, обклеювали кусок м'яса сирого прополісом, і ціле літо м'ясо не портилося. Бували випадки, що миша залазить до бджіл у вулик, бджоли її зажалюють. Ну і, звісна річ, із-за того, що миша забагато, набагато масивніша за бджол, за бджіл, вони не можуть її витягнути, обклеюють прополісом. п'ять-шість років миша не розкладається.
Як мумія.
Тушка, навіть не мумія, мумія то є, там вибрано все, там залишена лише шкіра, а тут тушка повністю, вибачте, з внутрішнім, з усім, і п'ять-шість років не розкладається. На, настільки сильно бактерицидна, сильна бактерицидна дія.
То як антис-, антисептик такий природній.
То природній антисептик і найкращий природній антиоксидант. Я був на конференції з апітерапії, бачите, скільки рамочок ми вже, три рамочки я відставив, порожні. Ну, я ще не підкормляю їх. От бачите, отакий то мед. Ось тут мед, то вже почався мед. Має бути печатка, то вони самі опломбують, щоб не було доступу повітря, то вже заготовка на зиму. Наскільки вони мудрі, бачите, з тої сторони ще немає нічого, ну трошки там є. Бджоли наші мирні, люди їдуть з Омська, з Томська, з Оренбурга і роками, і постійно їдуть. І за наші, за наші бджоли вони би любу платили. Бачите, які точні комірки. Ну, всі трошки більші, в них є взагалі три види комірок. То є для бджіл, для вирощування бджіл менші, то нижні для вирощування трутнів. Але стандарт. Стандарт. Там до, до, до десятої міліметра стандарт у них. Чіткий. Якби у нас були такі стандарти, то і
То для меду, для бджілки, для трутня три види комірок.
так, для, для мед вони складають і у бджолині, і у трутові. Третій вид є особливий для виведення матки. Матка виводиться, якщо ці в горизонтальному положенні, і трутні, і, ма, і бджоли в горизонтальному, матка вниз головою виводиться. Але її кормлять спеціальним маточним молочком, якщо яке є надзвичайно великий біостимулятор. Якщо бджілка двадцять один день виводиться, трутень двадцять чотири, а бджолина матка чотирнадцять днів. Але є велика різниця, де вона виведена, у верхній частині гнізда чи в нижній частині гнізда, навіть у вулику.
Навіть при одинаковому догляду. Дуже велика різниця.
А мотивація яка? Ну, то причина є.
Звичайно, де, якщо вище, значить там більш стабільна температура. Вулик – то живий кондиціонер. Нижче плюс чотирнадцять у них немає навіть зимою при тридцяти мінус. І то треба виробляти тепло, вони не сплять, вони не впадають у сплячку. Вони весь час живуть і трудяться, замінюють одна одну як вартовий, бо інакше вони б всі замерзли. Все крайні би замерзали, осипалися, осипали так, так що знищені би були всі. А із центру бджола, з центру куба, іде бджола на край, заміняє ту, яка зголодніла і змерзла, і все відбувається в них, ну, як у порядних, да, як у порядних часових.
Така циркуляція.
А сама ніколи з поста не піде.
Що збирають руські пчоли?
Що збирають?
Липа, гречка.
Значить, гречка, інші, інші супутні, супутні, значить, медодайні рослини. Значить, середньоросійська зациклиться на гречці і на липі. Ну, я вже сказав, що липа дуже <clears throat> примхлива, їй треба дуже оптимальні такі умови, щоб вона дала нектар. Вона, вона дає добре, але дуже-дуже-дуже примхлива. Я ще раз повторюю, дуже, дуже, дуже фактори природні дуже впливають на її продуктивність.
Погода впливає.
От. Гречка дає до обіду, значить тоді так. Якщо липа не дає із-за погодних умов, а гречка лише до обіду, значить цілий день вони вже потім півдня фактично крутяться. А наші ні, наші йдуть, якщо там немає, то туди, там немає, туди, знаходячи в знаходячися в одних і тих же умовах за часів Союзу, ще сильний Союз у сімдесяті роки, погодьтеся, був, значить, визнали, що у той час, коли середньоросійська з двох видів квіток збирала, наша збирала з вісімнадцяти видів квіток. Звідси і якість меду, звідси його цілющість. До речі, я вам скажу, що <clears throat> у нас в умовах Закарпаття, якщо є десять літрів меду, можна зібрати товарного з вулика, то є добре. Чому? Справа в тому, що для того, щоб прокормив себе вулик, сам для себе, значить, по зоотехнічних нормах сімдесят-вісімдесят кілограмів меду споживають за рік і двадцять-тридцять кілограмів перги. Значить, а де його взяти в природі? Допустим, сади, ну, яблуні, груші і так далі, так далі. Від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілограмів з гектара дають. Що то є? А погода, більше всього, ще погода нестійка весною і так далі. Медоносів у нас практично акація вирубується, акація окремими, окремими масивами росте. Практично сільськогосподарські е, Як кажуть, медоноси перестали висіватися, тому що все у нас, на жаль, пішло, пішло на, на убиль, хоча от, і дуже хороший, дуже хороший мед, хоча й рахується, між іншим, з гречки мед є технічним. А з соняшника більше, ще, ще, ще більше. Значить, з рапсу теж рахується, то все технічні меди рахуються.
А як то розуміти, технічний?
Ну, як вам казати? Ну, приблизно так всі ми знаємо, тому що Виноградівщина славиться виноградниками. От, є в нас Ізабела. От ізабельні сорти рахуються технічними.
Тобто для переробки.
Для переробки воно, як кажуть, непогане вино із Ізабели, але ми знаємо так, що якщо є столові сорти, маємо на увазі європейські сорти, то зовсім не то вино, що є ізабельне вино. То і по смакових якостях, і по всьому.
Ну і технічний метод, що на переробку йде.
Ні, ні, його можна спокійно вживати. Він непоганий мед. Більше того, особливо я скажу за гречаний мед, що він дуже добрий тим людям, які втратили багато з тих чи інших причин, там, після операції або ще щось, втратили багато крові. От, в кого малокрів'я, проблеми з печінкою і так далі, от він дуже корисний якраз тим людям. А от діточкам я би радив, мається на увазі малі діточки, обов'язково акацієвий мед або той, який містить велику частину акацієвого меду. Із-за чого? Можна, старшим діточкам любий мед можна, вже такі три рочки і більше. Я маю на увазі дитину до, до року, тому що якщо ми споживаємо мед, натуральний мед, то він терпкий, настільки терпкий і солодкий в той же час терпкий, що викликає навіть спазми горла. Що деколи треба, я навіть сам, коли знаю, особи, особливо коли цвітуть медоноси, ті вже середні, середньолітні, от, в особливості осот, треба кружечку з водою, щоб запивати, тому що спазми настільки стягують, що не, не дає людині дихнути. От якщо є мед такий, що його дуже легко, крім акації, легко його їсти, він гладко йде, то вже викликає підозру, що то є, що то є натуральний мед.
Зараз, попри те, що дійсно збори меду в цьому році дуже слабі, але тим не менш ходять по вулицях і на базарі якісь, ну, непевні такі люди і дуже дешево продають нібито мед.
Я зрозумів, я зрозумів питання. По-перше, е- Наскільки я знаю, пасічники то вічно зайняті люди. Їм просто фізично немає часу ходити десь, просити, тим більше цього року меду мізер. І то на пальцях можна перерахувати, хто взяв, хто ризикнув. Я із ста сімей не ризикнув цього, цього року взяти навіть краплю. Я не став відбирати від них те, хоч ви бачили, що там трошки є і там трошки далі би було. Я не став від них відбирати останнє.
Їм треба зимувати ще.
Навпаки, я думаю, підкормляти вже частину, що відчували себе слабше, підкормляв, підкормлював цукровим сиропом, тому що інакшого виходу не було, просто гинули з голоду. Причому навіть цукор буває різний. У мене е, років два або три тому були, були французи, подружжя, і вони жалілися, вони жалілися, що знищили свої бджоли, дуже багато пасічників е, цукром підкормляли із трусника. Там зовсім інша структура. Так що все-таки наш буряковий цукор є наш буряковий цукор.
Да, да, то там є, то є фруктоза, сахароза, там зовсім другий хімічний склад.
Так, так, так. Там, там зовсім, зовсім друга хімічна, кажуть, складова. А. Я би казав, що треба утримуватися від, від покупки таких сумнівних медів, особливо ті, що аж занадто дешево, тому що, як вам казати, меди, я якраз був на ринку, я давно на ринку не був, так просто для цікавості запитав, по сто гривень літр, по сто десять є із стільниками, є дев'яносто. Ну, ви знаєте, то, що фальсифікат, видно, що є і фальсифікат, явний фальсифікат. Є і мед, який є бджолиним медом, але сумнівного походження. Чотирьом країнам, у тому числі і Китай, заборонили реалізацію меду на світовому ринку із-за занадто великої хімізації, скажімо так. У нас він теж в нашу країну ввозиться по ціні долар кілограм, буцімто для фармацевтичної промисловості, для кондитерської і так далі, і так далі. А для чого? Краще його дати на базар і не потребує ніякої, е, ніяких затрат. Вони дадуть його трошки дешевше, по сімдесят, продавець той, не зовсім, я би сказав, добросовісний. І має на тому вигоду. А що споживає покупець, то вже інша справа. Якщо він купляє той півлітр чи літр меду для лікарства, а там він отримує, хто його знає що, тим більше, що в умовах, в умовах Простої лабораторії. У нас є дві лабораторії в державі, де можна зробити детальний аналіз меду, в тому, в тому числі і на наявність шкідливих і отруйних речовин. То лише у Львові і Києві. Ну, туди ж не піде кожен продавець, кожен покупець. Просто смішно буває, коли люди говорять, що от я, каже, три літри купив за сто, за сто тридцять давав чоловік, носив з баночкою трилітрову банку, а потім за сто двадцять дав. То явно не мед. Там, там вже експертизи навіть зайві.
Я чув таке, що просто патока продається, так, півфабрикат цукрового виробництва, так.
Ну, я не знаю, я, е, як кажуть, не застосовував такі технології, тому що, що Бог дає, як, як бджоли зроблять, так я і, і даю, якщо є що давати. А, ну, як, можна, можна цукор, можна цукор просто карамелізують цукор. Він виходить і, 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 і темної консистенції, але все-таки його можна відрізнити, по-любому його відрізнити, як більш-менш спеціаліст відрізнить.
Фахівець, фахівець відрізнить.
Відрізнить, відрізнить. Навіть на око не треба навіть пробувати. Е, якщо покупець купляє мед, незалежно від кого, но я, забігаючи наперед, я би сказав, що потрібно купувати у тих людей, якого, яких добре знаєш, який тримає бджіл. Ну а все інше залежить від того пасічника, який реалізовує свою продукцію.